Підлітки найвразливіші. Підлітки активно використовують додаток із цікавості, тобто перевірити, що кажуть за спиною, але це може відкрити двері до інших питань: емоційної травми, тривожність, параноя, соціальний тиск, стигматизація в школі. сімдесят відсотків підлітків, за різними опитуваннями, звісно, відчували стрес після перегляду тегів у ГетКонтакті. Анонімність сприяє булінгу. У додатку ми не можемо побачити, хто саме створив цей ярлик. Це створює ефект анонімності та безкарності, характерний для кібербулінгу. Які можуть бути правові ризики? Коли додаток неодноразово порушував законодавство про захист персональних даних. Тобто ми можемо говорити, що у країнах Є С або у деяких країнах, як Італія, Туреччина, Німеччина, його діяльність частково обмежували. Далі питання. Як GetContact використовується булерами? Коли є створення образливих або навіть принизливих ярликів. Тобто, знаєте, як масове позначення жертвами образливими словами, використання скріншотів, тобто тегів для тролінгу в чатах чи соціальних мережах. Коли скріни від тегів просто масово розлітаються серед чатів, коли є формування хибного враження про людину серед однолітків. Як ми можемо себе захистити? Е, можна видалити номер з бази. Є взагалі така функція, як е, приховати тег, але є коментар, який ми видалити не можемо. Найголовніше – пояснювати дітям ризики передавання особистих даних. Далі розмовляти про емоційні наслідки таких розваг в лапках. І мені здається, що взагалі найефективніше може бути це впроваджувати в школах цифрову гігієну. Особливо це може бути актуально для створення масового е, інформування і серед батьків, тобто проводити бесіди разом з дітьми і батьками. Можна окремо, але взагалі це буде ідеально, коли і батьки так само будуть в темі.